Всіх вітаю! Щиро дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – це безкоштовна ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі майстер-класи та лекції є безкоштовними, вся команда відмовилась від гонорарів. Натомість ми просимо вас допомогти відправити допомогу до фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням, яке ви бачите на екрані. Дякую. Давайте починати. Мене звати Ірина Артемова. Останні 6,5 років я працюю копірайтеркою на лейблі відкритого типу MOZGI Entertainment, що є частиною MOZGI GROUP. За цей час я встигла застати завершення двох найпопулярніших поп-проєктів країни, бути причетною до запуску найуспішнішої артистки, яку знає вся країна, попрацювати з нішевими музикантами, ну і загалом жити життям <laughs> яскравим, захоплюючим, цікавим, як і сама сфера шоу-бізнесу. В цей світ я спробую вас занурити і розповім про особливості роботи копірайтера у шоу-бізнесі і про особливості текстів, які він пише, з акцентом на музичній сфері. Сподіваюся, що це буде цікавим для колег-копірайтерів, для піар-спеціалістів, інфлюенсерів, артистів, загалом для людей, які працюють з та над персональним брендом. Почнемо ми з того, що копірайтер шоу-бізнесовий – це такий собі копірайтер <laughs> незвичний. Я назвала його навіть підвидом особливим біологічного виду копірайтера, оскільки, по-перше, це диктує сама сфера. Сфера шоу-бізнесу є дійсно унікальною, вона має свої правила, свої закони, свої вимоги до написання текстів. Традиційно ж ми уявляємо копірайтера як людину, пов'язану зі сферою бізнесу, комерції, реклами, людина, яка пише тексти, які щось продають. Та? І цей зворотний зв'язок можна монетизувати. Так, копірайтер шоу-бізнесовий теж пише тексти, але є одне величезне але, він працює з людиною, з живою людиною, з творчою особистістю. Головний товар, <laughs> якщо так можна прагматично назвати, це пісні, це кліпи, це образ артиста, його імідж. І ця історія така не про матеріальне, скоріш за все, а про щось таке я називаю ефемерно-атмосферне, хоча одна з цілей теж продати музику, кліпи, пісні і все таке інше. Оскільки я не зовсім пов'язую себе з характеристикою копірайтера традиційного, мені зручніше називати себе не копірайтеркою, а перекладачем мови артиста. І це дійсно так, тому що моє головне завдання – зануритися у світ артиста, зануритися, щоб потім занурити у нього інших. Почути артиста, побачити, які сенси він вкладає у свою творчість, допомогти йому знайти, можливо, додаткові сенси і донести свої думки, свої ідеї, свою творчість до аудиторії. <laughs> Звідки витікає така особливість шоу-бізнесового копірайтера, як багатогранність? Іноді це може виглядати як розлад особистості, <laughs> але це, скоріш за все, така професійна штука. Ну що, давайте розберемось. Копірайтер у шоу-бізнесі, які особистості він має? Ну, по-перше, це креативник, да? Це невід'ємна частина креативної команди, яка приєднується до неї не тільки на етапі написання тексту, але і включений в контекст на всіх етапах, і до, і після. Він, якщо можна так сказати, живе життям артиста постійно і життям команди артиста. А це права рука піар-спеціаліста, піар-менеджера. І дійсно це так, оскільки це найміцніший зв'язок, який існує у всесвіті, я так це <laughs> можу сказати. Дійсно така права рука. Психолог, емпат. Тому що для того, щоб написати матеріал, написати інтерв'ю, зробити реліз якісний, мені потрібно зазирнути в душу артиста і зробити так, щоб він її мені відкрив. Звісно, є деякі професійні секретики, оскільки коли ти роками працюєш з артистом, ти вже знаєш, як до цієї людини підійти, що сказати, коли написати. Ти дуже добре розумієш. Журналіст, і це я кажу не тільки як людина, яка має професійну освіту журналіста, ми ж знаємо всі, що це не обов'язковий пунктик. Дійсно, це допомагає, я б так сказала, розумітися на форматах, текстах і все таке інше. Редактор-коректор – це теж додаткове, і це я маю на увазі не тільки редактор-коректор власних текстів, а ще й текстів, які надсилають медіа та журналісти, з якими ми співпрацюємо. Головний фан всього, що робить артист, не сліпий, але дійсно людина, яка захоплюється творчістю артиста і всіма його проявами. Меломан, я б ще додала вимушений. Копірайтер у шоу-бізнесі, він має знатися на локальному ринку і бажано світовому, слідкувати за новинами і за різними релізами.
Комунікатор, посередник між артистом, медіа та слухачем, глядачем, читачем. Творча особистість, і тут я хочу подякувати дуже своїй компанії, своїй команді за те, що всі ці роки вона не дає мені про це забувати і надає мені свободу проявів творчих. Як ви зрозуміли, це такий універсальний боєць, універсальна людина. Те ж саме можна сказати і про формати текстів, які ця людина пише. Давайте коротенько там швиденько пройдемось. Це може бути там, ну, звичайно, прес-релізи, статті, замітки, інтерв'ю, це тексти для квиткових операторів, пости для соцмереж, тексти для радіо та ТВ роликів, тексти для брендів, партнерів. Це книжки іноді таке трапляється, <laughs> сценарії іноді теж таке трапляється. Взагалі, знаєте, як я відповідала своїй родині в перші роки роботи тут, після запитання, ким ти працюєш, я відповідала копірайтером, а потім додатково задавала запитання, а що він робить? Я казала, що я пишу все, що треба писати. І так я і живу всі ці роки, дійсно не обмежена форматами, тому що кожен новий реліз – це виклик. І це виклик і поштовх шукати якісь нові текстові прояви. Тому це такий коротенький перелік того, що я пишу. Але давайте ж розглянемо на прикладах, як виглядає музичний реліз моїми очима. Дійсно, для слухачів, для глядачів, для аудиторії він виглядає як кінцевий продукт. Да? Це там може бути пісня, кліп, якийсь проєкт, який артист випускає. Але трошки по-інакшому виглядає він для команди і для копірайтера конкретно. Складається цей реліз для мене з декількох етапів. Я виділила 5 основних. Перший, да, це прослуховування треку від 5 до 10 разів. <laughs> Цей пункт може виглядати як жарт, але це дійсно крок, який допомагає мені відчути атмосферу, відчути там творчість артиста ближче, вже йти далі до артиста з комунікацією, да, тому що я вже в матеріалі, я можу запитати трошки глибше щось про цей трек. І після цього пункту я вже йду до артиста <laughs> розмовляти. Це така особиста розмова з артистом, який може бути також співавтором або автором цієї пісні. Це найцікавіший, та я б сказала, найскладніший етап. Оскільки, знову ж таки, ми пам'ятаємо, да, копірайтер в шоу-бізнесі працює з людиною, творчою людиною, і потрібно Обрати правильний час для того, щоб розпитати артиста, зазирнути в душу, зробити так, щоб він тобі відкрився, допомогти, можливо, знайти додаткові сенси або щось викреслити з головних меседжів. І те, що об'єднує, я б сказала, всіх артистів, зараз можете підготувати папірці і занотувати це, це єдине питання, найскладніше, яке мені приходиться задавати артистам кожний реліз. Це питання, про що твоя пісня? Я можу сказати, що це питання не люблять всі артисти, але мені приходиться його завдавати для того, знову ж таки, для того, щоб щось викреслити, повноцінно розповісти про реліз і відкрити цю душу. А тут є ще один такий подетап, якщо є у пісні співавтор або якщо це кліп, то режисер, треба також додатково порозмовляти з цими людьми, з цими професіоналами для того, щоб мати повну картину релізу. Тільки потім настає етап підготовки текстів під різні формати. Давайте, може, трошечки розповім. Да? Це створення може бути текстового загального концепту, це створення міні-релізів для цифрових майданчиків, наприклад, майданчик Apple Music. Ми віддаємо для них інформацію, яку вони використовують внутрішньо, для того, щоб розповідати про артиста, про його реліз, щоб бути у контексті. Це описи під YouTube, і далі ми зупинимось на цьому детальніше. Це прес-релізи, це інтерв'ю, це пости під соцмережі і таке інше. Тобто я розкладаю цю інформацію, яку отримала від артиста, да, по різних форматах. Далі настає етап розповсюдження матеріалів, і тут ми згадуємо цей найміцніший тандем піар-менеджера і копірайтера. В нашому випадку я допомагаю піар-менеджеру розповісти про реліз, роблю емейл-розсилку. І на п'ятому етапі настає моніторинг. Це вже після всього, і моніторинг, він потрібен тут не стільки, щоб проставити такі собі галочки, що це вийшло, а тот поставив, а тот не поставив, хоча у сфері і в індустрії це теж важливо, да, слідкувати за цим. Але для того, щоб зрозуміти, яке джерело використовує медіа для отримання інформації. Тобто я бачу, да, яка інформація у статті, і я розумію, як це взяти там з посту у соцмережі, це мій офіційний прес-реліз, це щось інше. І потім я вже можу будувати комунікацію, розуміти, куди, який меседж вкласти.
Також це допомагає відслідкувати реакцію аудиторії, відслідкувати, як зайшов реліз, да, і як при цьому змінюється образ, імідж артиста. Але оскільки ми сьогодні говоримо про тексти, я обіцяла, що ми зупинимось на YouTube окремо, я підготувала для вас 5 порад, як зробити опис музичного відео у YouTube, зробити, щоб ваше відео подивилось. Це теж складається з декількох складових. По-перше, назва. Назва – це хто, що, про що. Ну, хто, зрозуміло, це назва проєкту, це ім'я артиста, що це назва пісні, назва релізу, да, назва кліпу. Про що це таке у дужках уточнення формату? Да? От я навела декілька прикладів, це може бути концерт, це може бути лірик-відео, кліп офіційний, прем'єра. Тобто ми маємо вкласти в назву такі складові, щоб людині було легше знайти це відео у купі відео в мережі YouTube. А по-друге, персоналізований текст. Що тут я маю на увазі? Я впевнена, що опис у YouTube має бути персоналізованим, не копіпастом офіційного прес-релізу. Хоча я знаю, що багато хто з колег саме так і робить, і це має право на існування, але мені все ж таки ближче, коли це текст особистий, коли це від артиста, тому що це теж такий канал комунікації артиста зі своєю аудиторією. Це текст, в якому він може додатково звернутися до своєї аудиторії. Тому я впевнена, що він має бути персоналізованим. Під час війни я б хотіла додати, що ми навіть додали ці персоналізовані описи в опис каналів наших артистів, не тільки в описі відео їх робимо. По-третє, крос-посилання. Да? Це такі вбудовані в текст посилання на інші продукти артиста. Тобто це може бути посилання на альбом, до складу якого входить пісня, на яку знятий кліп. Це може бути посилання на якісь смежні релізи, які виходили. Важливо, да, привести туди аудиторію. Це може бути посилання, як у моєму прикладі, да, на нещодавній кліп Наді, посилання на волонтерський рух, якому ми допомагаємо, і куди йде частина цього відео. Також там є посилання, да, «Почути у твоїй душі», оскільки це був кліп на пісню «У твоїй душі», а ви можете ще його почути, перейти за посиланням і почути на Apple Music, наприклад, або на іншій зручній вам музичній платформі. Але ще тут хочу додати, що у випадку вже популярних артистів це працює, коли посилання вбудовано в текст загальне, да, а для артистів-початківців краще все ж таки додавати це посилання у першому закріпленому коментарі, оскільки YouTube не дуже любить, коли з платформи відводять увагу аудиторії кудись, да, в інший бік, на іншу платформу. Тому от така порада. Четверте, командам потрібно вказувати всіх, хто працював над цим відео, оскільки це і про повагу, це про професійність, це підкреслює статус артиста, да, і також показує, ну, там, не знаю, цінність проєкту. Я маю на увазі тут і матеріально в тому числі, да, оскільки людина одразу, і в тому числі колеги, там, да, професіонали зі сфери, вони бачать, скільки було вкладено в це відео сил і матеріального також. І останнє хочу нагадати, що потрібно пам'ятати, що опис музичного відео – це також окремий канал комунікації з журналістами та аудиторією. Тому потрібно вкладати туди головні меседжі, які ви хочете, щоб були почутими і про які ви хочете, щоб написали. Це також важливо. Ще один дивний формат, улюблений мій формат – це прес-реліз, який помирав, помирав, да ніяк не помер. І хочу додати, що в Україні вважаю, що дуже не скоро помре, і це цілком логічно пояснити тим, що ми розуміємо, що редактори новинних стрічок перезавантажені щоденною інформацією, і ми, представники, да, там, артиста, команди, піар-менеджери, копірайтери, просто допомагаємо їм отримати інформацію в зручному вигляді, просто потім адаптувати вже під tone of voice, під формат свого видання. Тут я не буду розповідати про те, яким має бути прес-реліз, як його писати, ми тут не за цим <laughs> зібрались. Краще я вам покажу на прикладах, як зробити звичайний прес-реліз незвичайним, або додати йому хоча б трошечки незвичайності. Перший мій приклад стосується того, що при написанні треба відштовхуватися від концепту проєкту. Саме так я зробила у музично-соціальному проєкті співачки Мішель Андраде, який називався «Proud». Виглядає, да, ніби стандартний інфопривід, там вихід кліпу в нас був, але підхід був нестандартним. Цей проєкт, в ньому знялись не професійні актори, як це зазвичай буває у кліпах, а звичайні люди, різні люди. І головний меседж цього проєкту був про те, що кожна людина, незалежно від її орієнтації, кольору шкіри, національності, вигляду і таке інше, вона має право на увагу і любов.
Саме тому, відштовхуючись від цього концепту, я вирішила зробити інтерв'ю з кожним героєм цього проєкту на майданчику знімальному і оформити це в спецпроєкт на ресурсі Elle, розповісти історію всіх і таким чином, да, підкреслити цю складову цього релізу. Це, окрім звичайного прес-релізу, було ще й таке. Інфопривід стандартний, підхід нестандартний. Другий приклад стосується того, що в прес-релізі іноді прикольно підкреслювати головні меседжі візуально. Саме так відбувалося, коли ми висвітлювали Віслова. Це було таке масштабне шоу гурту «Время и стекло» у Палаці спорту, на якому зібралось 10 тисяч глядачів, і sold out був за місяць, sold out, тобто повний продаж квитків, заповненість залу. І окрім того, що, звісно, ми робили там, да, стандартний, можна сказати, прес-реліз після вже шоу, щоб розповісти про нього, ми ще вирішили додати такі візуальні штучки, візуальні в стилістиці шоу Віслова, да, бачите, там фірмові кольори, стрічки ці, тобто ще раз, да, ми нагадуємо журналістам, ось подивіться, яким був стиль, це теж продовження Віслова. І на ці картки ми винесли головні факти про шоу. Їх було 12, оскільки я пам'ятаю. Таким чином, ми ще раз додатково звернули увагу журналістів на ці факти. І це спрацювало, оскільки декілька з фактів потім вийшли як окремі новини. Тобто на них дійсно звернули увагу, наша ціль було досягнена. Третій приклад, да, стосується запуску сольного проєкту Дорофєєва. Тут було таке для команди завдання з зірочкою, оскільки з одного боку це новий проєкт на ринку, з іншого це вже відомий артист. Тобто, да, тут треба було шукати інший підхід в комунікації. І тут мені дуже допомогло розуміння Наді як особистості, оскільки я, знаючи її, розуміла, що вона б не хотіла у сольному проєкті звертатися до журналістів якось, да, там відсторонено, офіційно, через команду, даючи деякі там коментарі. Тому був розроблений підхід до комунікації від першого лиця, і прес-реліз був написаний не як, да, там, звичайно, це відбувається офіційно, а це була її розповідь від першого лиця про свої емоції, про переживання, про те, як вона готувалася до запуску, що вона пройшла, як відбулась прем'єра, і все-все-все ми вклали в її пряму мову. Ось така комунікація вийшла. Прикольно. І дуже, дуже особистісний такий підхід. Журналісти теж давали зворотний зв'язок, що це було незвично, але було цікаво.
Також ось це розуміння артиста як особистості часто народжує сильні ідеї. Саме так було в мене нещодавно з проєктом «Книжкова полиця». Розкажу вам, як він народився. І базувався він на сильному інсайті. Я спілкувалася з Надею останній рік, я бачила, як вона багато читає, ділиться книжками, купує багато книжок українською, вдосконалює мову постійно. І звідки виникла ідея вже під час війни зробити проєкт «Книжкова полиця», де зібрати ми могли б онлайн і офлайн книжки, які вона любить, книжки, які їй допомагають, там, надихають її, які б вона хотіла прочитати також. Додати до цього, звісно, благодійну складову, тому що це допомагає людям не тільки ментально, морально, да, підтримувати свій бойовий дух, ментальне здоров'я, але щоб допомагати якимось іншим чином іншим людям. Так, потім ми вже зібралися з креативною командою, обговорили це і пішли шукати партнера. Додали сюди, знайшли дуже сильного партнера, яка був. Мені здається, це наймасштабніша мережа, так, книжкова в нашій країні. І разом ми розробили проєкт «Книжкова полиця» і шукали сенси, що ховаються в книжках, а розробили комунікацію, розробили, там, ви бачите, да, візуальний стиль, наповнили це все, наповнили текстами, вели окрему комунікацію через соцмережі, зробили текстове наповнення проєкту на лендингу. Вийшло цікаво, я сподіваюся, корисно. Ще раз хочу підкреслити, коли ви працюєте з людиною, ви занурені в її контекст. Треба не тільки обмежувати себе, да, якимись професійними рамками, а бачити, точніше, слідкувати за тим, чим цікавиться ця людина. Тобто відходити трошки в бік, і це може дійсно вилитися в якийсь цікавий проєкт. Насправді, готуючись до доповіді, я зрозуміла, скільки за ці роки було цікавих проєктів, крутих, і скільки було написано текстів. Мені здається, кожен окремий формат можна розкласти на лекції, але <laughs> ні, ми цього робити не будемо. Я просто скажу, що всі-всі-всі тексти, які пише копірайтер шоу-бізнесовий, їх об'єднує те, що ці тексти мають особистість, вони живі. Вони живі, мають особистість, як людина, про яку ви пишете. І про це потрібно завжди пам'ятати. Пишіть, бережіть себе, не забувайте донатити. Сподіваюся, що моя доповідь була для вас корисною. Давайте товаришувати, дружити в соцмережах.
Підписуйтесь на MOZGI Entertainment, там зможете побачити мої робочі проєкти, прояви, наші команди роботу і мій особистий інстаграм, де я ділюсь також книжками, які читаю. Дякую.